Друзі, я вас вітаю! Це канал Maksimuza Live і рубрика «Три поради дня» від Максімузи. Зараз я візьму цю колоду, називається «Темний особняк», перетасую її, витягну три карти, а ви виберете свій один варіант. Перший, другий, третій. Починаємо з першого варіанту. Перша порада. Ух, лицар мечів. Не гаяти часу. Сьогодні буде гаряче, гарячіше і ще гарячіше. Можливо, з кимось прийдеться розмовляти на підвищених тонах. Карта радить не уступати. Тут прямолінійна дія, тут, знаєте, іде певна агресія. Але, але хочу вас попередити. А, найкраща стратегія, вона і стратегія, вона і тактика <clears throat> розмов, навіть коли ви говорите на підвищених тонах, не говоріть, ах ти ж падло, а ти в то, а ти сьо, а ти те не зробила, а ти то не зробив, а ти такий, а ти така. Ні. Говоріть про свої почуття. Мені це обридло, я цього не допущу, я не дозволю з собою так, наприклад, поступати. Що завгодно може бути. Лицар мечів, ну, для тих, хто живе в таких гаряченьких районах. У вас там буде гаряче. Ну, тобто це буквально військові дії. А, взагалі неспокійний день. Дехто з вас задумує взагалі ранок, вечір, ранок, обід, вечір, ну ранок буде неспокійний. Ну, тобто обережно не опечіться кавою, як то кажуть. В будь-якому випадку це карта активності. І ще лицар мечів говорить про, про швидкість. Це карта швидкості, коли ви за один день можете з, з дуже багато справ переробити. От якось є енергія і то, і то, і то, і то. І ви на машині туди метнулись, туди метнулись. Хух, все зробили. Тому енергія така. І беріть цю енергію, осідлайте її як коня. І вперед. Бажаю плідного дня, перший варіант. Другий варіант. Повна протилежність. Я така дівочка, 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 сижу на березі моря, п'ю шампанське, жіноча енергія, м'яка енергія, енергія допомоги. Зустріч з подругою, з дочкою, з внучкою, в кого як. Це розмови по душам. Це взагалі така енергія, коли ви дієте конкретно як жінка.
І відслідковуйте свою жіночу енергію, якось я говорила це в якийсь інший день. Помічайте, де ви жінка, помічайте, де ви інколи ви дієте по лицарю мечів, ви відчуваєте цю гостру енергію. Ні, шукайте ту жіночість, де ви можете себе як жінка проявити, не знаю, навіть так, як ви з водієм маршрутки говорите, мені один квиток, будь ласка, здачі не треба. Чи зараз як? Вже не обілічує, це я з минулого життя таке сказала. В будь-якому випадку ніякої гостроти, якість слова, жіноча мудрість, навіть якщо ви чоловік, мудрість включаєте. Хоча чоловік буквально може зустріти сьогодні таку жінку, дуже харизматичну, м'яку. От є такі жінки, знаєте, на них хоч мішок вдягни, а вони дуже принадливі жіночі. І оце карта тої текучості, тої текучої жіночої енергії. Тому не жестіть той, хто вибрав другий варіант. Тільки по м'якості дійте. Ще це карта допомоги буває, медсестри, допомоги, от буквально якоїсь такої жіночої допомоги. Якщо ви жінка і вас попросять про допомогу, проявіть її. Або якщо ви потребуєте допомоги, не стидайтесь її попросити. Третій варіант. Карта Верховний суд. Це дуже доленосна карта. <coughs> Карта долі. Це коли ви отримуєте щось і записую, запитуєте, за що? А вам кажуть, да потому що. Заробили. Тут е, реально або дуже доленосне рішення маєте прийняти. Тобто ви знаходитеся в тій точці, що розумієте, от зараз. Зараз або ніколи. Взагалі ця карта – це зараз або ніколи. Це, ну, це час Че. Він настав. Вже немає ні минулого, ні майбутнього, тільки в цій точці потрібно. Знаєте, от як Нео вибирав пігулку, яку там зелену чи синю, і від цього залежить доля. Або ж по суду ви отримуєте нагороду або якесь покарання. Ну, тобто якась така подія сьогодні у вас станеться, і ви так, а, от ви її не пропустите, ви її відчуєте. Новину можете якусь таку навіть отримати. Вона вас байдужим, байдужою не залишить. Не залишить. Така от історія. Дякую вам за увагу. Пишіть, будь ласка, коментарі, підписуйтесь на канал, якщо було цікаво, ставте вподобайку і до наступного ранку. Ваша Максімуза.